Як кажуть, немає в природи поганої погоди, так само і в нас немає поганих машин. З вами Олег Авто Вінниця, і у нас чергове надходження, гарний, гарний автомобіль на продаж. Як всі любите, як всі просите, побільше дизельних автомобілей. Ford з один і п'ять дизельним двигуном. Автомобіль в Україні з двадцятого року. Одна власниця в Україні. Автомобіль з дуже класним пробігом, в шикарному кольорі, синенькому. Надіюсь, камера передає. На задніх парктроніках, на зимовій гумі, оригінальних дисках. У автомобіля присутні два ключика. По кузову є два підфарбовування. Зараз перейдемо, я покажу показники прибору. Лобове скло рідне, до речі. Лобове скло рідне. Для перевірок стосовно пробігу показую вам він-код відкритий. Подивіться, тут абсолютно даже, даже скола немає. Автомобіль сімнадцятого року. Перейдемо до показників і перевірки лакофарбового покриття. Отже, перевірка лакофарбового покриття. Автомобіль приїхав з пошкодженням лівого переднього крилишка. Його люди зробили. Ось як бачите, без, без шпаклівки. Просто передути, передути крилишко. Воно не рихтоване, замінене. Капот в рідній фарбі. Праве переднє крилишко в рідній фарбі. Дивіться, натяку на корозії немає. Двері праві не фарбовані. Двері задні не фарбовані. Права задня арка не фарбована. Ляда тут вона вся пластикова. Бачите, пластик, ось тільки кусочок металу. Він не фарбований. Тут уже в Україні дівчинка зацепила трошечки оцю арочку. Вона пофарбована також другим шаром. Як бачите, в колір все, все дуже гарно. І все, далі рідна фарба, двері не фарбовані, двері водія не фарбовані, криша не фарбована.
Перейдемо до технічної частини. Я заведу, запустимо двигун, послухаємо, подивимось підкапотний простір і також заглянемо в салон. Як я вже говорив, в наявності є два ключика, центральний замок працює, двері всі відкриваються, закриваються з брелка. У нас тут є два склопідіймачі, карти не провищі, не зацарапані, пройомчики чистенькі. Салон автомобіля нічого не, не робилося, не перешивалося. Подивіться, стан дійсно збережений, так як тут дуже маленький пробіг. сто двадцять шість тисяч пробігу, шкіряне мультикермо, противотуманки. До речі, підігрів сидіння, підігрів керма, підігрів лобового скла. Це в теперішню погоду дуже потрібна опція. Заведемо, послухаємо автомобіль, шестиступочка, датчик тиску шин також є. Завівся автомобіль гарно, працює рівненько, зауважень немає. По ньому автомобіль обслужений, так як з двадцятого року використовується в одних руках. Капот не засічений, ну, досить збережений автомобіль. Спробую відкрити. Капотка у нас тут чистенька. Автомобіль працює рівненько. Є відмітка про заміну мастила, це вже в Україні мінялося, мотюль. Свіже, до речі, масло. Автомобіль не часто виїжджає, подивіться на стан стаканів. Ціленькі. Автомобіль працює рівно, без зауважень. Нічого не димить, не сопунить. Дуже гарно, гарно працює. Скаче як має бути, не сопунить. Підведемо короткий підсумок.
Отже, підсумок. дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, механіка, шестиступка, з двома підфарбовуваннями по кузову, з рідним лобовим склом, на досить гарній комплектації, з підігрівами керма, лобового скла та підігрівами сидіння. Автомобіль обслужений технічно по ходовій частині, по двигуну зауважень немає. Салон як новий, збережений. Вартість автомобіля буде вказана в опису на цьому, на цьому відео. Також можлива доставка до вашого дому. Кого цікавить доставка, звертайтеся за номером телефону за умовами доставки. Це достойний варіант, економний, простий, надійний автомобіль. До зустрічі! За побажаннями наших постійних глядачів. Подивіться, як працює двигун. Ідеально. Подивіться на стан цієї труби. Зауважень немає.